Церемонію вручення барельєфів розпочали молитвою.
Відпущення гріхів і у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
У Дніпровський храм на честь ікони «Несподівана радість» прийшли родичі тих, хто віддав життя за свободу України. Архієпископ Симеон згадав військових капеланів, які загинули на фронті. Розповідає, що зображення Святої Богородиці на барельєфах мають символічний характер.
Символічне зображення Божа Матір ніби огортає своїм, своєю увагою, любов'ю воїна того чи іншого. А воно інакше не буває, там, особливо на фронті. Тому що там тільки згадуєш про маму і про Господа Бога.
Представниця організації «Родинне коло загиблих героїв» Ганна Счасна Гарус зачитала листа від італійської скульпторки українського походження Олени Карамушки, яка й започаткувала цей мистецький проєкт.
Неможливо виказати весь сум і жаль за обірване життя. Відчуваєш біль, але і гордість. Дякуємо, що ви за нас стояли.
Кожен барельєф присвячений конкретному захиснику. Стислу історію життя кожного розмістили на тиловій стороні. Ікони вручили вдовам та матерям героїв. Людмила Конопльова, мама загиблого захисника, каже, вшанування пам'яті сина – це спосіб небайдужих людей сказати «дякую», і ми пам'ятаємо.
У нас є такий куточок, де стоять його фотографії, де малюнки на захист України намалювала його менша донечка.
Сім'ї полеглих воїнів можуть зробити запит на створення арт-пам'яток. Для цього слід звернутись до організації «Родинне коло загиблих героїв». Найближчими вихідними барельєфи вручають у П'ятихатках. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини одинадцятого каналу.